Вас захопили росіяни вісімнадцятого квітня в полон. Що вони взагалі від вас хотіли? Е,
Ну, вони чогось вирішили, що я тут залишився в якості керівника підпілля, що, е,
Вони вас побачили на мітингах, мабуть, з прапорами.
да, ну, е, і, і, мабуть, сам, саме і це також. От, е, керівник підпілля, і саме головне, е, де склади зі зброєю. От, і давай, здавай, ці, хто ці, ці люди. Мені взагалі казали, що ти ніколи в житті з цього полону не вийдеш, ти там помреш. За те, що ти там наговорив, за те, що ти наробив, за те, що ти там, е, як вони сказали, пер-, перший же допит, вони написали, що, е, от, що, що, що я максимально заважав входженню російських військ в місто Херсон.
Що Фірташева терористом не визнали. Це
Я не знаю, як я, я заважав, але їхня оцінка мені сподобалась. Я цим пишаюся.
за честь, знаєте, це в нас як люди жартують, що якщо ти там в санкційних списках або тобі там умовний вирок винесли на території Р Ф, ти
Да. Ну да, так, це, це вже приємно. Хотілося повернутися, я повернувся. Я дуже щаслив від цього, але кожного дня відчуваю провину свою перед тими, тими, хто залишився.
Я розумію, що з вами торгували за цю посаду, вмовляли вас, коли були ви ще на території Херсонщини, там, можливо, в окупованому Криму. В Росії вас що з вами робили? От вам погрожували, били вас постійно.
Ні, ну, в Росії, ну, слухайте, п'ять місяців в Воронеже, ну, Борисоглебський, Воронезька область. Ну, це кожного дня побиття, три рази на день мінімум. Ранішня перевірка, вечірня перевірка, потім е, або виводили там десь на прогулянку, бо ідеш на прогулянку, тебе б'ють на кожному поверсі, ідеш з прогулянки, тебе б'ють на кожному поверсі. Це норма була.